У читальному залі Рогатинської бібліотеки витає терпкий запах хризантем. Сьогодні тут свято поетичного слова.
Чому? Всі межі людяності в порох, шквал божевільної маячні. Шматує тіло неньки ворог, омиті кров'ю ночі й дні. І серце крається від болю, розбійник лютий тут чому? Прийшов вершити нашу долю, а світ чекає, хто кого. Земля здригається від муки, і гасне сонце у диму, і криють поле чорні круки. Чому можливе це? Чому? Вже двадцять перше йде століття, шляхи второвані до зір. Чому можливе це жахіття, що править тризну нелюд звір? Прийдіть до тями, можновладці, стряхніть байдужість, лінь і страх, ми на одній із вами кладці. Закрийте ворогові шлях, він не второпа мудрі речі, тут кожна мить ціна життя, його зупинять лиш картечі, що в прах зметуть без вороття.
шістнадцятого листопада бібліотека провела творчу зустріч з місцевою поетесою Лідією Тарнівською. Місяць тому пані Лідії виповнилось вісімдесят п'ять років. Свою складну і не дуже ласкаву до неї долю ця жінка сховала під крилом поезії. Слова, що народжувались у її душі і рядками лягали на папір, стали прибіжищем її любові усіх радостей і печалей. Вона народилась тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у Добриневі. На її дитинство припало багато бід і втрат. Навіть сьогодні у неї сльозяться очі, коли вона читає вірш, присвячений батькові, який загинув у сорок п'ятому.
Любила ми квіти із татом, любила ми квіти і життя. Він залишився в сорок п'ятій, без нього йшла я в майбуття, яким він снив, про котре мріяв, боровся, наближав, як міг, усім життям своїм леліяв, себе для нього не зберіг. Ідуть літа, минають дати, щезають в сивій далині, та не минає біль утрати, ятриться в пам'яті на дні. Запам'ятався день весняний, була я зовсім ще мала, очей той погляд полум'яний, коли підсніжки принесла. Підсніжки ніжні перші квіти, він тішився, немов дитя. Мені крізь роки, далеч, біди, усмішка світиться твоя. Запам'яталася могила, як вітер жалібно стогнав, і мама, як вона просила, щоб ти її з собою взяв.
Багато весен проминуло з тої далекої пори, давно матуся посивіла, тобі ж і досі тридцять три. Не проминув піти до лісу по ніжні квіти весняні. І знову і знов крізь літ завісу ти усміхаєшся мені.
Писала змалку, як каже поетеса, але через те, що радянська система її твори не друкувала за неідейність, закинула цю справу. Та щойно настали прихильні для творчості часи, літературна діяльність Лідії Тарнівської вибухла з новою силою. Сьогодні пані Лідія є автором трьох збірок поезії та співавтором колективних збірок літературного товариства «Журавлі», членом якого вона є. Власне, саме її колеги по перу, а також ті, хто любить поезію, прийшли на творчу зустріч, аби стати свідками кохання Лідії Тарнівської та слова.
Лелеки вісники весни уже збираються в дорогу. Їх не зупинить жах війни, летять до рідного порогу. Тут їх гніздечко, рідний дім, де виросли, знялись на крила, наперекір негодам всім. Земля ця рідна їм і мила, і радість серденько пройма, як з-під небеся лине клекіт, і холодів уже нема, тепло до нас несуть лелеки. А тут руйновище і біль, чи всі гніздечка уціліли? Пройшлась вогненна заметіль, метав загарбник згубні стріли. Збудують птахи дім новий, і знов народяться пташата. Не вічний ворог, недруг злий, його прогонимо із хати, і буде радість, буде сміх, нові збудуємо оселі. Одна Вкраїна для усіх, пташата виростуть веселі.
Ще довго поціновувачі творчості Лідії Тарнівської слухали її вірші про красу рідного краю, про пекуче сьогодення і сподівання на ліпше завтра. Кожен учасник зустрічі поніс додому часточку серця поетеси, а ще цитати з її віршів, прикріплені до солодкого подарунка. Особисто мені на згадку залишились такі слова. Будь доброю, людино, будь творцем, хай наша щедра матінка землиця загоїть рани, змиє болю щем і засяють світлі усмішки на лицях.